Хочеться поговорити про сусідів поляків і про те, що градус росте, градус росте кожного дня. І не хочу ще казати про російський слід, що він дуже яскраво помітний, підсвічено якісь певні речі через ті плакати, які фермери чіпляють собі на транспорт. Але сьогодні президент Зеленський збирав ставку, говорив зокрема про цей виклик, ну а потім звернувся окремо до поляків і сказав, що до 24 числа є ось це вікно можливостей, давайте зустрінемось на кордоні, приїде український уряд, запрошуємо Дональда Туска, можливо, президента Анджея Дуду, він, наш президент, готовий приїхати. Правильна тональність розмови, правильне рішення зустрітись на кордоні, поговорити, зрозуміти один одного і якось розблокувати цю ситуацію.
Дуже правильне рішення, тому що <clears throat> якраз в такому форматі можна щось вирішити, тому що це політична провокація, і з цією політичною провокацією мають вирішувати якраз лідери політичні. Вони мають приїхати і один одному подивитися в вічі, і відкрити всі карти, як то кажуть, і переговорити, тому що нас Москва намагається втягнути через невелику п'яту колону, яка підсвітила себе в Польщі, ви правильно сказали, от через цю невелику п'яту колону, зокрема партію «Конфедерацію», яка там з'явилася, і вже стало відомо, що там не фермери, а якісь будівельники, значить інженери-будівельники там очолюють з плакатами цей рух, начебто за інтереси аграріїв. Ну, тобто підключилися фоловери Путіна, які використовують проблемні питання для того, щоб якраз стикнути лобами два народи. Не вдалося Росії провести свою інформаційно-психологічну операцію напередодні війни початку. Ви пам'ятаєте, вони там роздавали території Західної України, там Польщі, Румунії, і це не вдалося, тому що вони не потрапили в десятку, як то кажуть, вони потрапили в молоко, якщо казати так стрілецькою мовою. От. І зараз вони зрозуміли, в чому проблема. Вони зрозуміли, що в Європі у всій рецесія, є проблема і в аграрному секторі, і треба через особисті інтереси качати ситуацію. А ціль цього всього – це поляризувати і політизувати, і фрагментувати польське суспільство з одного боку, і втягнути в протистояння Польщу і Україну, тому що зв'язка Польщі і України – це найсильніша зв'язка, яка може протистояти, власне, Москві сама, без допомоги, якщо буде солідарною, тому що фактично від моря до моря перекривається, можна перекрити всі, скажімо так, зв'язки Росії з Європою, будь-які, транспортні, там, морські і таке інше. Тобто Росія втрачає, вона втратила Балтику, а якщо вона втратить оцей сухопутний коридор ще до Європи, коли Польща і Україна його перекриє, і буде стояти пліч-опліч. Все, для Росії це погибель. Тому їй потрібно розсварити дві держави. І вона поки що частково успішно реалізує свою цю політичну провокацію. І тому для того, щоб у зародку припинити розгортання цієї ситуації, я думаю, що вірно було прийнято рішення. З одного боку, ми практично налагоджуємо інший канал для нашого збіжжя, і про це вже сказали наші відповідальні особи. А друге, це добре, що от політичні лідери збираються і поговорять якраз, тому що вони багато чого можуть сказати. У них вони мають великий обсяг інформації і даних від своїх розвідок. А тут треба подивитися, тут якраз робота вже для розвідок, тому що, ну, які фермери, знаєте, блокують кордон, коли посівна. От поясніть мені, там фермери видивляються погодні умови, щоб вчасно засіятись, тому що не буде врожаю. А тут з'являється велика купа фермерів, які наплювали на посівну і пішли висипати чуже зерно, там блокувати, і при тому блокують не тільки якісь збіжжя, вони блокують взагалі транспортне сполучення між країнами. І автобусне там, і автомобільне, і залізничне, будь-яке.
Вже й залізничне що?
Вже і залізничне. Ну, тобто це очевидно, що це виходить за рамки <clears throat> отих протестів, які начебто сказали нам, що незадоволені фермери своїм положенням. Це вже не, ну, зовсім не виглядає як незадоволені фермери.
Я правильно, пане Руслане, тоді розумію, що виходить, що польські фермери, вони хочуть грошей і уваги, але так видається, що це, ну, внутрішня польська проблема. Чому польський уряд не може дати ради всередині своєї країни, сісти за стіл перемовин, ну, якимось чином врегулювати ці питання, можливо, піти на поступки, на якісь компроміси, тому що навіть заступник їхнього міністра сільського господарства каже про те, що українське зерно зараз прямує через Польщу транзитом, а не імпортується. І як бути в тій ситуації, якщо ми відповімо дзеркально, про що ви колись казали мені в ефірі, що, можливо, варто було би нам дзеркально відповісти, та? Тому що, направду, на наших полицях в магазинах чимало польської продукції, йдеться не лише там про аграрну.
Я думаю, що ота відповідь симетрична, вона як варіант у нас, як козир у рукаві, вона є. Але до цього треба використати все, що можливо, і політичні домовленості, і дипломатичні канали, і особисті зустрічі керівників. Якщо все буде використано і ситуація не зміниться, ну тоді, значить, треба вживати кроки, які зрозуміють, ну, якщо гроші їм дуже близькі, ну тоді бити по грошах, я ж кажу, громадські організації з'являться, які просто будуть саботувати купівлю польської продукції на наших полицях. От і все. Але до цього, про це і прагне Москва. Вона, в принципі, прагне цього для того, щоб втягнути в нас протистояння, спочатку розхитати Польщу, і якщо вона йде в сварки, вона послаблена, вона не прийме ніякого стратегічного рішення, вона перестає бути тилом, надійним тилом українців. З'являються підозри, знаєте, як колись Орда грала там, шептунів засилала і грала на протиріччях всередині кожної країни, а потім приходила і завойовувала міста, там спалювала їх дотла. Оце вона діє таким чином. Чому продовжується ця ситуація і чому не вживаються кроки? Я вам скажу, продовжується політична боротьба в Польщі. Після виборів ми думали, що все закінчилося, а насправді все тільки продовжується, тому що попереду ще одні вибори. Ще вибори в Європейський парламент. Ті партії, які не потрапили в місцевий парламент, вони будуть балотуватися, і їм потрібна підтримка виборців, оцих аграріїв, там, інженерів, будівельників, їм потрібна підтримка оцих всіх людей. І якщо вони зіграють невірно, вони не отримують ту підтримку і опиняться ні з чим. І на цьому національному рівні, і на європейському рівні вони можуть не потрапити у вертикаль влади. А для них, для політиків, які все життя там, знаєте, звикли бути в політиці і нормально себе почувати, для них це опинитися на узбіччі, це втратити все. Вони перетворяться в лузерів. І тому вони і воюють за це, вони воюють за свої інтереси, скажімо так, політики, використовуючи оцю ситуацію.
Пане Руслане, знаєте, мені здається, що десь дуже вболіває за польських фермерів один Орбан. Так видається, що коли ми говоримо про перевибори в Європейському Союзі, Орбану десь дуже на руку, зокрема те, що відбувається там у Польщі. Але сьогодні в етер плануємо доєднати ще польського журналіста, польського експерта, і мені дуже хочеться обов'язково запитати, як сприймають безпосередньо поляки саме населення, ну, досить небезпечні отакі історії, як з оцим плакатом, та? Я глядачам нагадаю, що напис на одному із плакатів був наступний: «Путін, зроби порядок в Україні, в Брюсселі і з нашим урядом». Більше того, пізніше зустрічаю в Telegram, з'являється інформація про те, що на іншому плакаті ще й написано щось про вихід Польщі із НАТО. Це такі небезпечні сигнали, які би придушити в зародках і викорінити, ну, от ще на початках, тому що, ну, в Росії скажуть, так а що, а наші же просять.
А як вам сигнал той, що Угорщина підписала нещодавно безпекову угоду з питань оборони, безпеки і боротьби з тероризмом з Китаєм? Член НАТО, який підписує з Китаєм, і всі промовчали. Я не чув поки що до цього часу, не чув жодної реакції. Так ось з цим треба розбиратися. Це говорить про те, що Путін перейшов у наступ просто в Європі. Ми ж колись з вами розбирали, де в нього точки докладання зусиль. Це Сполучені Штати, Європа і Україна. От для нього важливо розхитати ситуацію в цих трьох точках. Якщо вона буде розхитана, ця ситуація, послаблені ці три точки, він спокійно буде реалізовувати свою політику захоплення. Спочатку України, потім частково тієї сфери впливу там до лінії 97-го року. Тому що він ізолював Сполучені Штати, вони пішли в політичну дискусію і вже кажуть, там починається дискусія порівнювати, кому допомагати, тому що, значить, авторитарні ці режими підпалили півсвіту, Близький Схід, там Ізраїль воює, тепер на Тайвані бачать, що Китай там почав набір сільської місцевості, значить, у армію. І кому допомагати? Україні в Європі допомагати Сполученим Штатам чи Тайваню? Отак стоїть питання, розумієте? Тому що Захід розуміє, що під час рецесії, коли глобальна економіка зламана, порушені оці логістичні ланцюги, всі виробничі ланцюги порушені, вони не мають ресурсу на стільки війн, скільки підпалили оці диктатори. Так диктатори виграють, вони пішли в наступ. Тобто Угорщині нічого не можуть зробити, вона що хоче, там підписує які завгодно з ворогами, з потенційними супротивниками, значить, угоди. У Польщі п'ята колона відкрито з радянськими прапорами їздить тракторами, значить, топчеться по зерну, і йому нічого, ну, влада дивиться на це. Мають право на протест. Вони на протест мають право, але топтатися по українському зерну, різати болгарками вагони і топтатися потім по зерну, я думаю, що це не цивілізовано.
Та безумовно.
Це та Польща, яка вчила нас демократії і ринкової економіки.
Да, але я... Да, пане Руслане, я це як окремий, але як окремий факт того, що ну не вистачає просто плаката «Путін введи війська». Ну от не вистачає десь так, щоб повна картина.
Так він уже є фактично. Ну, прапор радянський прапор.
Ну, фактично так.
Путін реалізує концепт Радянського Союзу 2.0. От вам прапор на тракторі і Путін як лідер цього руху. От вам ідеологічно. І за цим трактором колона, і ніхто не зірвав цей плакат. Значить, вони мовчки підтримали.
Ніхто. Так от я до того, як поляки реагують на цю історію, бачачи, що відбувається під носом, що відбувається у сусідів.
Для мене шок.
Та, ну мені, чесно кажучи, теж є питання, хочеться сьогодні запитати. І дуже правильне, класне рішення української влади, якщо така зустріч відбудеться на кордоні, ну, вдасться поговорити, було би супер. Але сьогодні ще зустрічаю інформацію про те, що Анджей Дуда може з візитом прибути в Україну 23 лютого, мені здається, була дата, в мережі я зустрічала таку. Такий візит би теж був би в плюс. Очевидно, для того, щоб показати, що, ну, є історія політична, да, міждержавна, скажімо, а є історія от така, можливо, провокаційна, якщо можна її так назвати.
Ви знаєте, ми раді зустрічати всіх політиків, особливо польських, тому що дійсно вони наші брати, і від того, яка буде, якщо ми збережемо солідарність, ми переможемо Москву разом. Якщо ми будемо сваритись, ми її не переможемо. Але може не потрібно їздити, може потрібно почати з Польщі, вжити заходи і продемонструвати на практиці, що ви дійсно підтримуєте Україну, відділити там зерна від плевел, ви знаєте. Якщо ви проводите акцію, проводьте її, ну, скажімо так, в цивілізований спосіб, а не ріжте вагони, висипайте зерно, зупиняйте жінок і дітей там на залізниці у вагонах там тримаєте. Ну, це вже, знаєте, порушує, переходить всі рамки, це порушує навіть норми Конституції у Польщі, це псування майна чужого і всього іншого. Уявіть собі, я хотів би подивитись на реакцію польських, ну, пересічних громадян, якби у нас зупинили польську фуру з молоком і вилили це все на землю і потопталися по тому молоку, і викинули сири зверху і потопталися по тим сирам. Я хотів би почути реакцію поляків, як би вони реагували на це.
Так, непроста ситуація, ставимо в цій темі три крапки. Я хочу, пане Руслане, ще вас запитати про 13-й пакет санкцій, який ухвалив Європейський Союз. Урсула фон дер Ляєн повідомила про те, що от ми разом проти Росії і таке інше. Передувало підписання цьому пакету санкцій зустріч на полях Мюнхенської безпекової конференції, де всі також підіймали келих проти Путіна. Цікавий такий захід, вечеря така відбулася. Я багато запитувала в тих людей, які були присутні на цій конференції в ефірах про те, а ну яка атмосфера, от який шлейф, що стосується України, от після Мюнхенської конференції. В 13-му пакеті вам зрозуміло зараз, наскільки Європа не просто занепокоєна, а Європа перейшла від слів до діла, можливо, радикальніше, зокрема через санкції.
А ні, 13-й пакет свідчить про те, що Європа з санкціями вичерпала себе. Ну, з реальними санкціями. Вона не накладає санкції на жодні сектори, там, як, наприклад, на Росатом, чи на алюміній, чи на скраплений газ, те, що реально там по 2, по 3, по 5 мільярдів приносить прибутку. Росія наростила, дивіться, ми прийняли, ну, Європа прийняла, наші партнери, ми їм дякуємо за санкції, це безперечно важливо, але при цьому, при всьому, значить, торгівля підсанкційними товарами, цифри ж найкраще описують ситуацію, правильно? До війни була 3 мільярди євро підсанкційна торгівля Європейського Союзу з Росією, збільшилася на кінець 23-го до 5,6 мільярдів євро, в два рази. При 12 пакетах санкцій, не прийнятому 13-му. Росія вийшла на максимум прибутків від нафти 320 мільярдів євро, отримала і третину направила на війну від цих прибутків, тому що скраплений газ як ішов, так і йде. По трубах трубний газ до деяких країн як ішов, так і йде. Виключення зробили, щоб вони до 23-го там закінчили з цими, значить, бавитися з цим газом російським трубним, але ніякої заміни нічого не зробили там за ці роки, як ішло, так і йде. Атомні станції Росія продовжує будувати в країнах НАТО і Європейського Союзу, а це залежність на 100 років від технологій, від всього. Тому, безперечно, це добре, що вводяться санкції, але Росія нарощує потенціал. Їй вдалося свої проекти, скажімо так, налагодити нові торгівельні шляхи через Іран. Вони вклали там більше 20, Іран вклав більше 20 мільярдів в розширення торгівельних портів своїх південних. І залізницю там побудували, щоб можна було товари приймати на південних портах через Іран, передавати через Каспій і вверх туди до Росії і в Центральну Азію. Це шляхи, які не контролює Захід.
Вони налагодили, а це означає, що люди готуються і продовжують готуватися до великого протистояння з Заходом. Вони налагоджують шляхи, які дають можливість їм підтримувати потенціал у війні. Потім Китай, американські компанії вийшли з проекту Сахалін, там 2, здається, по скрапленому газу. Китайці зайшли, 21 турбіну поставили свою, і Росія розширила продаж скрапленого газу з Сахаліну. І Китай більше став закуповувати нафти і скрапленого газу з Росії для того, щоб підтримувати Росію. Непряме фінансування, ось вам отримайте. Тобто, а нам снаряди дати не можуть. Іран передав 400 балістичних ракет на 700 кілометрів. Північна Корея передала більше мільйона снарядів. У нас досі йдуть дискусії, що нам передадуть мільйон снарядів Європа. Я не кажу про Тауруси і всі решту атакамси, які нам ми вже на колінах ходимо і просимо, щоб нам дали це. Диктатори більш ефективні виявилися, вони налагоджують і додаткові шляхи торгівлі, поглиблюють торгівлю, розширюють, поглиблюють додаткові торгівельні шляхи, а ми навпаки блокуємо, значить, партнери, наші партнери нам блокують шляхи і не дають допомогу ту, що ми просимо, ті ж самі там ракети дальнобійні, хоча Росія і снаряди навіть ми не отримуємо в повному обсязі. Ну ось вам картинка, порівнюйте самі і робіть самі висновки.
Я зробила. Дякую вам дуже, пане Руслане, за те, що ви доєдналися. Я рада вам завжди в ефірах. Руслан Осипенко, дипломат, експерт-міжнародник, був з нами на зв'язку. До нових зустрічей. Дякую.